Доброго дня, це Громадське ТВ. Ми знаходимося зараз в Гостомелі. Тут ось знаходяться ангари, в яких збереглися автомобілі, автопарк Віктора Януковича, коли він покидав країну, ну, країна мається на увазі місто. В тих ангарах нібито знаходяться автомобілі, тут хлопці якісь, які бачили, що там є, і там в цих автомобілях є, окрім того, що може бути якісь коштовності, там є і документи. В цих документах, як засвідчують очевидці, знаходяться чорна бухгалтерія, так звана чорна бухгалтерія, тобто там щоденники, в яких прописано буквально по прізвищах, кому, скільки грошей виділялося або хто приносив ці гроші. Зараз спробуємо знайти когось, хто може розповісти про це. Поки що туди не пускають, чекають представників власника цього ангару, а також пана Авакова, виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ. А скажіть, будь ласка, ви можна вас спитати, можна прокоментуєте, що там бачили внутрі?
Так я ж всередині не був.
Можу фотки показати.
Всередині не був, тільки фотографії бачив.
А ви були, так?
Так був.
А скажіть, будь ласка, що там відбувається?
Там, наскільки я знаю, 13 автомобілів, всі чорненькі, без номерів стоять, як з номери окремо складені.
Так. Так.
<clears throat> Автомобілі, ну, дуже дорогі. Бугаті, Мерседес, ЦЛК, по-моєму.
Угу.
Нема? Ну, Бентлі, тоді вибачаюсь.
Бентлі. Угу.
Два здорових джипа, в яких один пікап, у якого борт тут на рівні мене.
Ага.
<clears throat> Да.
А що стосується документів, ви там бачили якісь документи?
Особисто я не бачу, я заходив тільки.
А покажіть фотографії, те, що там можна подивитися.
Да, там досить темно було.
Угу.
Зараз там фотографії я буквально кілька зробив. Ну, в принципі, це все вчора було вже в мережі, це номера, що видно, не знаю, видно, не видно.
Так, ну, погано, а видно. Щось видно, так, номери.
Так. Ось автівочки. Ну, це два тих самих здорових. Оцей броньований, скоріше за все.
Угу.
Оцей International там ще.
А кому належить цей ангар?
Десь тут якийсь Ірпінський.
Власне. А чого чекають, чому не можна зараз заходити?
Це я не знаю, сам тільки що приїхав.
О, добре. Хлопці, а можна хтось там прокоментує, чому не можна заходити, кого ми чекаємо, щоб просто розуміти?
Що?
Кого чекати?
Ну, чекаємо керівництво, яке поставило нас на охорону, власника цього приміщення, бо сказали, що з журналістами, з власником мають всі разом зайти.
Ага.
Організованою групою, щоб не було хаоса.
Ага.
Ну, щоб не було там, що хтось щось там вкрав, щось там зробив, щоб всі були організовано, зайшли.
Зрозуміло, так. Добре, ми будемо чекати, коли підійде дійсно власник, і будемо з групою журналістів, тут вже є інші телеканали, і ще під'їжджають наші колеги, і будемо разом заходити. Як тільки ми зайдемо, ми до вас включимось і покажемо, що відбувається там в самому.